Комусь призначено бути щасливим, а мені призначено кожен день бути обманутою. Так, обманутою. Бо я завжди вірила в те, що мені обіцяли. Але так ніколи нічого не отримувалося. Бути потрібною, бути щасливою або бути по-справжньому нещасливою. Адже ж люди, які щось втратили, когось втратили, вони ж мають бути нещасливими. А в мене і цього не було. Майбутнє. Не знаю. Коли я була маленькою, я мріяла тільки про одне – поскоріше вирости. А зараз я не знаю, навіщо це взагалі треба було. Подорослішати. Те, що я зараз бачу перед собою, я уявляю як, як великий зал очікування на вокзалі. Протяги, лавки, всюди кудись поспішають люди, але вони мене не бачать. Сідають в таксі, в потяги, кудись їдуть. І їм є куди їхати. Їм є до кого їхати. А я сиджу і чекаю. Чекаю. Що чекаю? Раптом щось відбудеться.